Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо! Це програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Зараз в Україні, зокрема і на Дніпропетровщині, триває сертифікація вчителів. Які її особливості, нам розповість гостя нашої студії. Це Наталія Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, пані Наталія, розкажіть нам детальніше про сертифікацію, на якому вона зараз етапі.
Дякую. Шановні колеги, сьогодні ми дійсно поговоримо з вами про сертифікацію педагогічних працівників. Давайте, мабуть, згадаємо, що ж таке сертифікація, взагалі, для чого вона потрібна педагогічному колективу і безпосередньо вчителю. Сертифікація – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника, що здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи. Ось саме про це ми з вами сьогодні і будемо говорити. Календар сертифікації 2024 року говорить наступні ось такі дати і ось такі цифри. У 2024 році сертифікація проходила для вчителів української мови та літератури, математики, вчителів початкових класів та вчителів історії. Зупинюся трішки на тих цифрах, які ми маємо на сьогодні, і озвучу їх. Квота для вчителів мови, математики та вчителів початкових класів, зокрема, була наступною. Вчителі мови та математики – це 1000 осіб з однієї і другої категорії, та вчителі початкових класів 1500. Для Дніпропетровської області наша квота становила для вчителів української мови 66 осіб, для вчителів математики 71 особа, вчителі початкових класів 103 особи. Зареєстровано було для вчителів української мови в межах України 574 особи, математики 473, вчителів початкових класів 1378 осіб. Для Дніпропетровщини, відповідно, становило з мови 49 осіб, з математики 46, вчителі початкових класів 101 особа. Відповідно, пройшли незалежне тестування, як я вже зазначила, що перший вид – це незалежне тестування в межах України відбулося для вчителів української мови та математики у березні і склало 82% вчителів з української мови та 39% вчителів математики.
В межах Дніпропетровської області відсотки становили наступним чином. З української мови 69%, з математики 28%. Вчителі початкових класів в межах України пройшли незалежне тестування 56% і для Дніпропетровської області 55%. Чим характерно проведення сертифікації педагогічних працівників, можу зазначити, що ось уже вкотре ми вивчаємо досвід педагогічних працівників інших областей. І, відповідно, з інших областей наші експерти вивчали української мови 28 осіб, з математики 13 педагогічних працівників та початкових класів 34. Також хочу зазначити, що вчителі початкових класів пройшли незалежне тестування 56%. Незалежне тестування вчителів Дніпропетровської області пройшло 55%. Які ж наступні етапи щодо сертифікації? Слідуючий етап – це самооцінювання, яке відбувалося вчителів мови, математики та початкових класів, відповідно, у квітні місяці. Наступний етап – це було вивчення практичного досвіду педагогічних працівників. Вчителі української мови та математики, я вже проговорювала, це 28 та 13 осіб проходило в квітні та травні 2024 року. Вчителів початкових класів вивчення практичного досвіду ще триває, яке розпочалося 10 вересня і буде тривати відповідно до 25 жовтня. Можу зазначити, що експертами Дніпропетровської області вивчено 34 досвід роботи 34 педагогічних працівників, і вивчення на сьогодні нашими експертами Дніпропетровщини завершено. Можу сказати також, що досить високо оцінено експертами Дніпропетровщини діяльність педагогічних працівників, тобто практичний досвід роботи наших колег з інших областей заслуговує на слова подяки, і в такий непростий час педагоги, як і вчителі початкових класів, математики, української мови та літератури, дійсно працюють потужно і працюють все, щоб нашим здобувачам освіти надати якомога якісніші освітні послуги.
На сьогодні розпочато процедуру, вірніше триває процедура сертифікації вчителів історії. Квота в межах України становила 500 осіб. Відповідно, для Дніпропетровської області затверджена була в кількості 33 осіб. В межах України було зареєстровано 463 особи, зареєстровано для Дніпропетровської області 33, тобто ми квоту свою виконали. Незалежне тестування в межах України пройшло 72% педагогічних працівників даного предмету. Незалежне тестування для Дніпропетровської області пройшло 76%. Ми розпочнемо вивчати досвід роботи, вивчати практичний досвід роботи педагогів з інших областей тоді, коли ми отримаємо відповідно ці списки і розпочнемо його вивчати. Я вже сказала, що з 11.10 по 14.10 буде проходити самооцінювання, і про це ми також поговоримо трішки пізніше, буде проходити самооцінювання педагогічних працівників. З 28.10 по 29 листопада поточного року буде вивчення практичного досвіду. Відповідно, також хочу сказати, користуючись нагодою, що вивчати практичний досвід проводять експерти. І ось тут треба, знову ж таки, подякувати всім тим педагогам, хто пройшли відповідне навчання, хто, відповідно, пройшли тестування, а навчання проводить Державна служба якості освіти України, територіальні органи в кожній області, такі територіальні органи є, і проводять навчання. За результатами, відповідно, отримують сертифікат, який дає право бути тренером і готувати інших експертів, ну і потім уже, відповідно, вивчати практичний досвід педагогічних працівників. Тому ось така перша іде підготовча робота, і, зокрема, щодо сертифікації і щодо її проведення. Як я вже сказала, що сертифікація вчителів навчального предмету історія або інтегрованих курсів громадянської та історичної освіти, освітньої галузі та освітньої галузі суспільствознавства, зокрема, повторю ще раз, буде з 11 по 14 жовтня 2024 року відбудеться другий етап сертифікації. Це самооцінювання учасниками сертифікації власної педагогічної майстерності.
Чим особливе проведення саме цього етапу, бо ми можемо вже привітати цих педагогів, які пройшли надскладне випробування, вони пройшли тестування і от слідуюче, що їх чекає, це оцінити самого себе. До 10 жовтня учасники сертифікації на свої електронні адреси отримають інформаційне повідомлення з ID акції та PIN для заповнення анкети самооцінювання у інформаційно-аналітичній системі «Евалюет». З 28 жовтня по 29 листопада поточного року відбудеться третій етап сертифікації – це вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. І вже з 28 жовтня ми розпочнемо надсилати повідомлення учасникам сертифікації, а це вчителі навчальних предметів інтегрованих курсів громадянської та історичної освітньої галузі та освітньої галузі суспільствознавство, про строки вивчення їх практичного досвіду роботи. З даного питання ще можу зазначити, нам залишилося ще провести саме сертифікацію цієї категорії педагогічних працівників, що в межах України 560 експертів пройшли відповідне навчання та внесені до затвердженого наказом Державної служби якості освіти України загального списку експертів, які можуть бути залучені до вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Успішно пройшли перший етап сертифікації, я вже говорила, 332 учасники сертифікації. Тому вони будуть розподілені між територіальними органами і експерти будуть вивчати їхній педагогічний практичний досвід.
Пані Наталія, а як відбувається ця сертифікація?
Так.
Вона в режимі онлайн?
Сертифікація відбувається саме самооцінювання, я вже сказала, що це буде надано на електронну пошту учасника, відповідно, документ, який практично дистанційно все це буде виконано, і все це в системі Evaluate, ми зараз про неї теж ще поговоримо, прийде потім, відповідно, отримає зворотні інформацію учасник сертифікації і ознайомиться зі своїми результатами самооцінювання. Вивчення практичного досвіду відбувається також Дистанційно, тобто онлайн, експерти долучаються до навчальних занять відповідно того педагогічного працівника, який проходить сертифікацію.
Тобто можна сказати, що якість не втрачається.
Так, якість не може бути втрачена. Чому? Поясню, тому що відповідно територіальний орган, експерти, комунікуючи із педагогічним працівником, враховують всі ті особливості організації освітнього процесу в тому закладі освіти, в якому працює педагог. Особливості враховуються і щодо здобувачів освіти, тому що переважна більшість закладів освіти, в яких працюють ці педагоги, навчання може бути змішано, може бути дистанційно, тому, враховуючи ті ситуації, які відбуваються, ті повітряні тривоги, ми також підходимо до цього виважено. І жодного не було такого в нас випадку, коли були якісь проблеми, і ми їх не могли вирішити. Враховуються абсолютно усі ризики, які могли б подіяти і вплинути на результат сертифікації вчителя.
Коли завершується сертифікація?
Сертифікація, я вже проговорила, що сертифікація педагогічних працівників – це процес, він триває упродовж року. Але хочу ще сказати, що дуже багато запитань до нас надходить і телефонних дзвінків, і звертається безпосередньо письмово щодо отримання результатів сертифікації. От вчителі вже мови, математики початкових класів, вже вони сподіваються, що після того, коли їм експерт озвучив кількість набраних балів, що вони вже завершили свою сертифікацію. Шановні колеги, шановні слухачі, хочу пояснити, що пороговий бал для усіх категорій педагогічних працівників, які брали участь у сертифікації, буде визначено у грудні 2024 року. Зокрема, засідання комісії з визначення порогового балу відбудеться з 3 по 6 грудня. З 9 по 19 грудня учасники сертифікації зможуть подати заяву до атестаційної комісії про проходження атестації для присвоєння чи то підтвердження педагогічної категорії та або педагогічного звання. Тобто раніше грудня ви не зможете отримати сертифікат, який дасть вам право діяти в подальших ваших кроках. Які ваші подальші кроки? Це ви, я вже сказала, ви можете подати заяву до атестаційної комісії, ви маєте право подати ваш сертифікат керівнику закладу для того, щоб отримувати матеріальне стимулювання.
Розкажіть детальніше про систему Evaluate.
Педагогічні працівники в цій системі вже працюють не вперше, але хочу зазначити, що ця інформаційно-комунікаційна система, тобто інформаційно-аналітична система сертифікації та професійний розвиток педагогічних працівників.
Державною службою якості освіти, зокрема, ініційовано створення цієї системи. І актуальність цієї системи зумовлена, перш за все, тим, що це масштабування процедури сертифікації, збільшення кількості учасників сертифікації можливе завдяки впровадженню інформаційно-комунікаційних технологій під час вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Цей етап є найбільш ємним у часі та потребує залучення значної кількості людських ресурсів. Впроваджуючи цю систему, що ж ми матимемо, який результат ми матимемо, які можливості у нас будуть? Це здійснювати автоматизовану реєстрацію та ідентифікацію, здійснювати самооцінювання учасниками сертифікації власної педагогічної майстерності, здійснювати експертне оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації, генерувати експертні висновки, звіти та рекомендації, планувати професійний розвиток учасників сертифікації, формувати експертне середовище через підготовку експертів для сертифікації. Відповідно, цей проєкт розроблення інформаційно-комунікаційної системи «Інформаційно-аналітична система сертифікація та професійний розвиток педагогічних працівників» належить до пріоритетної тематики, за якою буде здійснюватися державне замовлення на науково-технічні експериментальні розробки та науково-технічну продукцію у 2024-2025 роках. Наразі можу поінформувати, що наразі триває конкурс на розробку проекту.
Дякуємо вам, пані Наталія. Я нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні ми говорили про те, що зараз в Україні, зокрема на Дніпропетровщині, триває сертифікація вчителів, які її особливості та коли вчителі отримають свої сертифікати, нам розповіла Наталія Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.